Корінь рослини пастернака – один із найдорожчих на сьогодні коренеплодів на ринку України. І це свідчить про його цінність. Так, далеко не всі знають про його цілющі властивості і починають цікавитись пастернаком лише при проблемах зі здоров'ям. А що ви знаєте про пастернак? Це такий письменник вроді. А що ви знаєте про пастернак? Пастернак – це така, мабуть, біла морква, яку можна купити на базарі у бабці.
Дівочко, нагодовую всіх.
Пастернак – це не лише смачний і ароматний овоч, але й справжній скарб корисних речовин. Його регулярне вживання може позитивно вплинути на здоров'я та допомогти в боротьбі з багатьма недугами. Завдяки вмісту калію пастернак допомагає знизити артеріальний тиск, зміцнює серцевий м'яз, має сечогінну дію, тому корисний при ниркових захворюваннях. Заспокоює нервову систему, допомагає при безсонні, стресі, і цей комплекс корисних властивостей може позитивно вплинути на чоловіче здоров'я. Так, список доволі обширний, здається, що це магічна пігулка від усіх хвороб. Звісно, таких пігулок не існує і не варто розглядати його як чудодійний засіб. Пастернак лише допомагає організму, і для досягнення найкращих результатів необхідно поєднувати вживання пастернаку з іншими заходами для підтримки здоров'я. Спираючись на попит та чисельні відгуки, регулярне додавання до свого раціону коренеплодів лише позитивно впливає на здоров'я. Цей коренеплід можна їсти сирим, у салатах, варити і запікати, вареним чи запеченим товкти в пюре, смажити і тушкувати. Пастернак додає насичений смак багатьом стравам, особливо добре граючи в супах, рагу, запіканках, гратені та пюре. Ви можете додавати його у будь-яку страву, куди поклали моркву, ріпу чи навіть картоплю. Або ж насолоджуйтесь його смаком без зайвих добавок, готуючи на гарнір. Зберігати пастернак краще не митим у погребі. Так коренеплід зберігатиме відносну свіжість до шести місяців. У холодильнику пролежить пару тижнів. Якщо хочете зберігти пастернак на довший період, то висушіть його і зберігайте хоч до наступного сезону. Ми вже багато років вирощуємо на продаж, в тому числі і корінь пастернака. Він доволі легко переносить транспортування по пошті і, як я казав раніше, добре зберігається. Тому сміливо замовляйте будь-яким зручним для вас способом – через O L X доставку, нову пошту, Укрпошту, накладним платежем чи гроші на карту, як вам зручно. І напишіть свої враження від вживання пастернака у коментарях. А якщо вас цікавить процес вирощування пастернака, то напишіть про це в коментарі до цього відео, і я обов'язково зніму про це. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не прогавити його. Дякую за увагу, до побачення!